Нещодавно у Марганецькій громаді відбулося відкриття Центру життєстійкості, де можливо безкоштовно отримати психологічну допомогу. Про графік роботи і як звернутися до закладу розповіла голова Центру життєстійкості Юлія Ткаченко.
В центрі будуть надаватися послуги психосоціальної підтримки. Фахівці нашого центру здійснюватимуть оцінку потреб людини за вхідною анкетою, яка заповнюється при зверненні до центру. І вже виходячи з тих потреб, які виявили, будуть проводити психологічну діагностику і консультування, надавати психологічну підтримку, навчати методам і прийомам, які допомагають знизити рівень стресу. Будемо залучати фахівців для вирішення наявних проблем або перенаправляти за потреби до інших суб'єктів, таких як Центр зайнятості, Центр соціальних послуг міської лікарні та інших суб'єктів міста.
Відкриття центру було на особистому контролі міського голови Геннадія Боровика, адже війна торкнулася безпосередньо кожну родину Марганецької прифронтової громади. Тому психологічна підтримка сьогодні надзвичайно важлива. Наразі до фахівців звернулося вже п'ятнадцять осіб.
Вже звернулося п'ятнадцять осіб на цей час. Це здебільшого батьки з дітьми, які потребують саме психологічної підтримки під час воєнного стану. Звернутися до нас можна за телефоном нуль п'ятдесят дев'ятсот п'ятнадцять шістдесят один п'ятдесят два. І всю інформацію отримати можна з нашої сторінки в Фейсбуці. За назвою, сторінку можна знайти за назвою Центр життєстійкості Марганецької територіальної громади. Послуга надається особам, сім'ям або групам осіб, які перебувають у складних життєвих обставинах або належать до вразливих груп населення, також ветеранам війни, демобілізованим особам, тим, хто пережив полон та окупацію, також родинам загиблих та зниклих безвісті.